Заступники директорів закладів професійно-технічної освіти з усієї області з'їхались до Бердичівського ПТУ №4, щоб взяти участь у методичній секції на тему правового виховання учнівської молоді. Спеціально до приїзду гостей у четвертому ПТУ відкрили музей, що розповідає про понад 80-річну історію навчального закладу. А далі ознайомлення з кузнею кадрів для машинобудівної промисловості продовжилось у бібліотеці за круглим столом. До участі у засіданні педагогів запросили також представників міліції, управління юстиції та прокуратури. Саме ці структури найбільше розбираються у праві і можуть порадити освітянам, як виховати законослухняних громадян. Старший прокурор Бердичева Олена Базилевська розповіла про основні права дітей. Дитиною, згідно законодавства, є особа віком до 18 років.
27 лютого 1991 року Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права дитини. Відповідно до даного документу, кожна дитина має невід'ємне право на життя. Дитина має право на свободу думки, совісті та релігії, на свободу асоціації і свободу мирних зборів. Жодна дитина не може бути об'єктом свавільного або незаконного втручання, здійснення її права на особисте і сімейне життя, недоторканність житла, таємницю кореспонденції або незаконного посягання на її честь і гідність. Батьки або особи, що їх замінюють, несуть відповідальність за виховання і розвиток дитини. Держава вживає всіх необхідних законодавчих, адміністративних, соціальних і просвітницьких заходів з метою захисту дитини від усіх форм фізичного та психологічного насильства.
Правова освіта населення є одним з головних напрямків роботи і міськрайонного управління юстиції. Його представники часто бувають у навчальних закладах, а раз на рік проводять перевірку стану правової освіти.
Взагалі-то правове виховання дитини, що це таке? Це формування у молодих людей правосвідомості та правової поведінки. Студенти поступово оволодіють елементарною юридичною грамотністю, усвідомлюють права і обов'язки і правову відповідальність свою перед державою, перед іншими. Правове виховання, воно покликане стимулювати соціальну активність студентів, прагнення вести активну боротьбу з аморальними проявами та правопорушеннями. Значить, реалізація правового виховання в навчальних закладах, вона не повинна бути якоюсь формальною, не повинно бути лише залучені якісь норми закону. Так? Воно має бути практичним, воно має бути теоретичним. Тому на сьогоднішній день управління юстиції, навіть в Міністерстві юстиції розроблена така вже нова методична добірка разом з ОБСЄ, де на сьогоднішній день передбачено дуже багато цікавих заходів, які проводяться з дітьми, починаючи з раннього віку, а також закінчуючи у вищих навчальних закладах.
Правове виховання може здійснюватись у таких формах, як лекції, дискусії, семінари, ігри, перегляд тематичних фільмів. Донедавна Бердичів посідав лідируючі позиції в області за рівнем підліткової злочинності, розповіла начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей. Після проведення активної роботи з молоддю ситуація змінилась.
Можу з гордо піднятою головою сказати, що станом на 20 грудня вже цього року злочинність по місту Бердичів, по Бердичівському району знижилася в 3,5 рази.
І я зрозуміла, що та наша робота, яку ми тоді, півтора року назад, розпочали саме з молоддю, не тільки з заступниками з виховної роботи, да, а саме з молоддю, коли я говорила з ними на їхній доступній їм мові, воно дало свої результати. А чому саме так? Тому що вони зрозуміли більше, що за всі ті діяння, які їм здаються, що вони не будуть покарані, вони рано чи пізно понесуть ту відповідальність.
Відповідати перед законом неповнолітні можуть за статтями адміністративного з 16 років і навіть кримінального з 14 років кодексів.
До неповнолітніх згідно Кодексу про адміністративні правопорушення можуть бути застосований один із заходів – це зобов'язання публічно або в іншій формі вибачитися перед потерпілими, попередження, догана або сувора догана і передання неповнолітнього під нагляд батькам або особи, які замінюють.
Правове виховання покликане сформувати у підростаючого покоління усвідомлення необхідності дотримуватись законів та нетерпиме ставлення до випадків їхнього порушення. Як колективу 4-го ПТУ вдається досягати цього на практиці, гості дізнавались на відкритих уроках та виховних заходах.